Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка сьогодні про те, хто вас сьогодні згадує. Давайте побачимо. Так, для когось одразу скажу, що людина е, з вашого особистого спілкування це не чужа для вас людина, а людина, яку добре знаєте, через якесь певне виконання, щось треба від вас, для когось це як через гроші згадує, бо є якісь як перепони. Оці перепони треба прибирати. Для когось з вас показаний мені чоловік, бо планує зустріч з вами, розраховує на вдачу, на вдале спілкування, зустріч, проведення разом часу, але певні обмеження має на, на сьогодення в нього, так, під питанням, чи вдасться. Для когось з вас показаний мені теж тут більш чоловік зі страхами своїми, зі страхами за вас, за, ну, багато за що. Ну, тут, знаєте, коли людина страхи має, але приховує це, тобто вам він їх не озвучує, чого саме боїться. Для когось це страхи, що не зможе з вами, ну, зустріч побачитись. Для когось теж замріяний чоловік мені показаний. І тут як постіль з вами згадує, мріє. Це, знаєте, коли людині хочеться засинати поряд з вами і прокидатись поряд з вами. Тут таке, ну, такі гарні думки, такі, знаєте, теплі, коли от ви важлива людина, і це от час, який проводив з вами, або, може, і зараз проводить з вами, він для нього дуже цінний. Це, знаєте, спогади, які, ну, просто йому аж тепло на душі стає від таких спогадів. Так. Не бачу, щоб з кимсь це він обговорював. Це, знаєте, це його таємничка, що якось він взагалі про вас нікому не розповідає. Але це, знаєте, є бажання в нього з якимсь чоловіком вас познайомити. От як, як саме от він для нього зараз він виділяє себе, собі цього, може друг якийсь, може, ну, там десь, знаєте, от спілкування гарне з людиною. І хочеться як похизуватись вами, що от, от, от яка вона в мене, от яку я кохаю.
Далі дивлюсь, що стосовно рідних, близьких, друзів, може для вас п'ятдесят, це може бути рік народження, може бути вік людини. Людина, яка бажає повернення до спілкування з вами, для когось тридцять показане вік людини. Тут і чоловік, і жінка мені показані, і людина з гарним почуттям гумору. Людина активна по життю і, знаєте, як, ну, якось як тепліше на душі, коли бачитесь, коли спілкуєтесь, просто от дуже позитивна людина. І вас так сприймає для себе. Для когось показаний мені тут чоловік, засмучений такий. Зачепила, у вас нещодавно була розмова, якась ваша фраза чи питання, як зачепило людину. Знаєте, як картає себе за те, що так от якось необачно поводив себе, що ви як своїм як питанням як вказали людині, що ну, там ви щось могли спитати, як це звучало, як що ти чого так? Щось він себе аж вже, ну, як каже собі, не треба було так, треба було б себе стримати. Так, ось тут чоловік та жінка, вони пара, подружжя, згадують вас, як хочуть побачитись, може десь там прогулянку разом з вами зробити, чи в гості заїхати, чи до себе запросити. Тут, знаєте, як ну, для більш тісного спілкування, як скучили за вами. Угу. Тепер робота соціум. Одразу мені тут показують чоловіка, який вас обіймає. От просто, як знаєте, ви важлива. Ви важлива, і це клопіт, як би бути поряд з вами частіше. Отут, дівчатка, для когось, тут трикутничок. Тут, тут не для всіх підійде оця ситуація, тут для тих, хто знає, що цей чоловік має, ну, наприклад, дружину. І ви не хочете бути з цим чоловіком, вам взагалі-то воно не треба. А тут якось він, тут щось забагато жінок біля нього.
Так, тут щось забагато. Тут не з одною з вами він спілкується, але ж всі такі дорогі йому, як опікується жінками. Може, у нього робота така, що він взагалі-то з жінками працює, але ж все одно за його спиною є жінка, він не одинокий. Так, є у нього обмеження в тому, як він взагалі може спілкуватись з жінками. Є жінка, яка має якось так, як на нього право, отак мені воно показане. Але згадує щось вас. Якийсь клопіт має до вас. Десь буде чи прохання якесь до вас, чи взагалі сюрпризом буде промова якась до вас. Ну, ну от якось вам все ж таки спілкуватись з ним доволі скоро. Це не буде дуже там розтягнуто якось в часі. Так, знов мені ця людина, п'ятдесят цифра поряд з людиною. Тут саме чоловік мені показаний, як вирішення питання. Як заради якогось питання треба з вами поспілкуватись. Щоб привітати вас, якась жіночка мені показана, усміхнена, як з букетом квітів. Прийде, буде вітати. Ну, може, день народження у вас. Якщо так, то вітаю. І ось тут мені дивний чоловік показаний щось. Ну, чекай. А, з твариною якоюсь на руках. Тварина не дуже велика, не, не знаю, кіт чи собака, не дуже велика, доволі світлого кольору. І така, знаєте, притискає так до себе. Ну, взагалі людина любить тварин. Чоловік якийсь мені поряд з цією людиною. Не знаю, людина, чоловік чи жінка, хто тримає тварину на руках, бо не дуже мені тут зрозуміло. І це як, ну, якийсь як клопіт пов'язаний з цією твариною. Тут, ну, наприклад, може хтось там, може десь ви ходили там, наприклад, обстеження до ветеринару. Може хтось просив вас посидіти з твариною, прогулятись з твариною. Це як прояснення якоїсь ситуації, пов'язаної саме з твариною.
Для когось, дивіться, як ви гуляєте зі своєю твариною, але є двоє людей, двоє чоловіків мені показані, які от бачать вас на цій прогулянці. І це як чекають, як хочуть вас побачити, поспілкуватись. Ну, це може теж там, наприклад, гуляють зі своїми тваринами або ще якось. Тобто тут просто от заради того, щоб побачитись, поспілкуватись. Так, давайте. Цілий колектив мені показаний, щось вас згадували. Може, ви керівник колективу, може, просто там, наприклад, ви у відпустці і чекають вашої, вашого повернення. Тут кілька людей. О, тут хтось здивований, хтось, тут якась ситуація з вами пов'язана. Ага. Тут дивіться, тут чоловік щось буде дивуватись, руками розмахує через якогось чоловіка, буде вам якісь е, уточнення про нього розповідати. Ну, тут вихор, просто вихор якийсь, тут просто його так накриє, закрутить. Щось як, як жалітись вам на когось буде. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто подивився. Всім вам гарного дня і подій дня, і людей поряд з вами гарних. І бережіть себе, будьте в безпеці. І хай все буде якомога краще для вас та для вашої родини. Всім пока.